Триває 1108-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1150 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 березня окупаційні війська Росії втратили 882 950 військових, 10 264 танків, 21 334 бойових броньованих машин, 24 124 артилерійських систем, 1306 реактивних систем вогню, 1096 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 28 024 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, 39 678 одиниць автомобільної техніки та 3769 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.